Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Дітки, запрошую вас поринути у світ казки. Давайте подивимося, хто до нас сьогодні завітав.
Ми друзі незрівнянні. Ми котик і півник завітали до вас, щоб розповісти свою цікаву казочку. Слухайте уважно. Жили собі котик і півник. Ось котик надумав піти до лісу по дрова, а півник залишився вдома лежати на печі та їсти калачі. Але недалеко, недалеко проходила лисичка і вирішила схопити півника. Схопила його та й несе. А півник кричить: мій котику, мій братику, несе мене лисиця за кленові ліси, за круті гори, за швидкі води. Почув котик, наздогнав лисичку та й забрав півника. І знову пішов котик до лісу по дрова. А лисичка тишком-нишком знову вкрала півника та й понесла. Несе його, а він кричить: мій котику, мій братику, несе мене лисиця за кленові ліси, за круті гори, за швидкі води, врятуй мене. Котик почув, наздогнав лисичку і знову відібрав півника. А, лис... а лисичка тим часом знову вирішила забрати півника. Котик пішов, а лисичка підійшла І виманила півника й забрала й понесла. Кричав півник, але котик його не почув, тому що пішов дуже далеко. Повернувся котик додому, а півника нема. Сів, засмутився, зробив собі він бандуру, взяв мішок, молоток та й пішов до лисички. Сів біля нори та й заспівав. Гарно він співав. А лисичка в цей час пекла пироги і каже, хтось гарно співає. Вийшли доньки її, а котик їх цок і в мішок, і всіх поскладав в мішечок, і лисичку. А котик пішов, забрав свого друга півника та й поніс додому. Ось і понині вони живуть і хліб жують, а лисичка до них більше й не підходить. Любі малятка, підкажіть, які герої були нашої казочки? Хто ходив до лісу за дровами? Котик. А кого котик залишив вдома? Півника. А хто ж забрав нашого півника? Правильно, лисичка забрала півника. Дітки, я хочу вам зараз дещо розповісти цікаве. Зараз ми поглянемо на цей малюнок. Хлопчик відчинив двері незнайомій людині. Цього робити ні в якому разі не можна, тому що може статися лихо. Вас можуть викрасти. А ось тут незнайома тітка пропонує дівчинці іграшку. Ви також ні в якому разі не беріть у чужих людей іграшки. А ще солодощі та цукерки не можна брати у незнайомих людей. І не можна сідати в транспорт з незнайомою людиною, тому що вони можуть принести вам лихо і будуть страждати ваші батьки, коли вас не буде біля них.
Дітки, котик і півник дякують, що ви уважно так послухали їхнє оповіданнячко, а ще застерігають вас, будьте обережні. Слухайтесь маму, тата, бабусів, дідусів, старших братиків, сестричок. І все у вас буде добре. До побачення!